Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 10 листопада. Триває 260-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За словами головнокомандувача Збройних сил України, протягом минулої доби на напрямку Петропавлівка-Новорайськ підрозділи Сил оборони України просунулися на 7 кілометрів та взяли під контроль 6 населених пунктів. Схожа ситуація і на напрямку Первомайське-Херсон, де наші війська теж взяли під контроль 6 населених пунктів. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стриманні дій сил оборони на окремих напрямках, продовжує обладнання оборонних рубежів на лівому березі річки Дніпро. Водночас веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Ударів ворога зазнали райони населених пунктів Донецької, Луганської, Дніпропетровської та Запорізької областей. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Республіка Білорусь й надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи їй інфраструктуру, територію та повітряний простір. Триває формування російсько-білоруського угрупування військ на території Республіки Білорусь. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку бив з мінометів в районі населеного пункту Грем'яч Чернігівської області. На Слобожанському напрямку з мінометів реактивної та ствольної артилерії в районах населених пунктів Стрілеча, Тернова, Стариця, Огірцеве, Вовчанськ та Колодязне. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів у районах населених пунктів Кислівка, Табаївка, Берестове, Лісна Стінка, Стельмахівка, М'ясожарівка, Макіївка, Невське, Ямполівка та Лиман. На Бахмутському напрямку з танків та усього спектру артилерії в районах населених пунктів Роздолівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Курдюмівка, Торецьк, Нью-Йорк та Майорськ. На Авдіївському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Опитне, Водяне, Первомайське, Невельське, Мар'їнка, Парасковіївка та Новомихайлівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Вугледар, Павлівка, Новосілка, Нескучне, Новопіль, Темирівка, Ольгівське, Успенівка, Червоне, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Чарівне, Оріхів та Степове. На Південнобузькому напрямку артилерійських обстрілів безпосередньо зазнали Мусіївка, Ільїнка та Новокиївка Дніпропетровської області. З метою недопущення просування підрозділів Сил оборони окупаційні війська нарощують фортифікаційне обладнання позицій на тимчасово зайнятій території Запорізької області. Для пришвидшення темпів виконання інженерних робіт окупанти намагаються долучити цивільне місцеве населення.
Для поповнення поточних втрат та посилення угрупування окупантів на Херсонському напрямку на тимчасово окупованій території Донецької області проводиться пошук та затримка військовослужбовців, які відступили з Харківського напрямку. Триває підготовка мобілізованих у військових навчальних закладах на території Російської Федерації. Так, за наявною інформацією, очікується відправка чергової партії у другій декаді листопада зі Смоленська. Зазначена група проходила підготовку на базі Військової академії протиповітряної оборони Збройних сил Російської Федерації. Авіація Сил оборони України протягом поточної доби завдала по ворогу 8 ударів. Під ураження потрапили 7 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також позиція засобів протиповітряної оборони противника. Воїни ракетних військ і артилерії за добу уразили пункти управління, 8 районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, 2 склади боєприпасів, 5 засобів протиповітряної оборони та інші важливі військові об'єкти російських окупантів. Віримо у Збройні сили України, разом переможемо. Слава Україні!